І ще один томат жовтий, зветься Мімоза, який був в цьому році у нас на випробуванні. Томат індетермінантний для вирощування в теплиць. Ось такий томат. Зараз покладемо його, побачимо, яку він має вагу. 65 грамів. Це один томат із однієї китиці у нас лишився. Гарне забарвлення, він ароматний. Дуже гарно китиця має теж навантаження. Зараз ми його розріжемо. Побачимо, який він всередині. Ось бачите, таке забарвлення всередині. Ось така насіннева камера. Так, і посмакуємо. Теж смачний томат, аромат. Також я вважаю, що він дуже добре зберігається і транспортується. Гарно буде підходити для свіжого ринку, для салатів, для різних вживань.